Я вітаю вас, близнюки! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на січень двадцять п'ятого року. Всіх вітаю з наступаючими святами, щоб ви були завжди щасливі, задоволені, успішні, хай збуваються всі ваші мрії. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, астропсихологію. Люблю розбиратися, як впливають планети на життя нас, людей. І давайте, близнюки, для вас почнемо з того, що у січні, вже шостого січня, у нас Марс перейде в знак Рак, а він, як ми вже з вами говорили, йде зараз ретроградно, тобто назад, що дуже йому некомфортно. А в раку йому взагалі некомфортно, тому що там він знаходиться в падінні. І Рак – це повільний такий знак, а Марс – це дуже активна планета, йому там некомфортно, він наче в клітці. І тим паче, що він ретроградний. Отже, а для вас, близнюки, це другий дім, це дім фінансів, це дім самооцінки. І що тут може бути, коли Марс ретроградний, начебто його енергія всередину вас буде направлятись, тобто зовні виразити ви її не можете, показати не можете через ці стани прихованості, коли він знаходиться у раку, а всі емоції ці всередину. І дуже можете емоційно відчувати саме цю фінансову сферу. Буде, наприклад, незадоволені, можете себе недооцінювати, але це такі стани, які я вам не бажаю. Що тут краще? Відокремлювати свої емоції від фінансових станів. Тобто це дві різні такі категорії. Ви повинні знати, що так, тут зараз зайшов Марс, він хоче вас дратувати в цій сфері. Можете думати, чому я так мало заробляю, або чому так багато, чому нема надходжень. Ну, тобто, не знаю, у кожного своя ситуація з фінансами, а від цього страдає наша самооцінка, ми недооцінюємо себе і розпач, конфлікт, навіть агресія, якісь ем, такі незадоволені стани, коли хочеться емоціонувати. Але ж що тут робити? Виводьте себе в плюс і розумійте, що все тимчасово, і Марс вийде з цього раку, і Марс стане прямо, і ви будете задоволені, а зараз це просто потрібно пережити. Спрямуйте свої емоції на позитив, дивіться якісь позитивні фільми, можливо, ходіть кудись з друзями, побачите себе у гарному ракурсі, тобто підніміть самі собі самооцінку. Спіл-, спілкуванням, купіть собі щось таке приємне, якусь річ, яка вас дуже порадує, коли ви будете задоволені за допомогою неї. Зустріньтесь з друзями, підіть в кіно, в театр, якісь розваги собі добавте такі, щоб були ви більш задоволені самі собою. Також тут іще дуже важливо діяти поступово, не поспішайте, тому що Марс, він іде назад.
Стримуйте себе, коли ви захочете, якийсь імпульс у вас буде якось відреагувати амбіційно, стримуйте себе, стримуйте свої емоції, слухайте свою інтуїцію. Вона вам підскаже, як вам краще так зробити, щоб побачити, що ви насправді дуже корисна людина, дуже цінна людина для самого себе, і ви розвиваєтесь, а на шляху розвитку можуть бути різні моменти. Отже, рухайтесь до розвитку і вірте в себе. Це дуже важливо. Далі у нас дванадцятого січня кармічні вузли Раху і Кету міняють знаки. Вони в нас були в Овні і у Терезах, а зараз північний вузол Раху переходить в знак Риби, тому що вони рухаються в зворотньому напрямку, а Кету переходить у знак Діви. Для вас, близнюки, це десятий дім і четвертий. І тут будуть е, якісь опрацьовані дуже такі важливі моменти, кармічні, з вашого минулого, що стосуються вашої сім'ї і вашої кар'єри. Оцей взаємозв'язок буде опрацьований. Буде це протягом вісімнадцяти місяців продовжуватись. Які тут можуть бути виклики, так як це е, кармічний вузол, і він хоче, щоб напрацювали ви щось нове, нову карму. І саме у сфері кар'єри потрібно буде працювати, але не забувати про свій дім, про свою сім'ю, щоб там також було е, чудово, щоб всі були задоволені і щоб ви самі відчували там стан безпеки. А на цей час у вас, близнюки, буде задача по-новому щось робити у кар'єрі. вісімнадцять місяців, можливо, ви зміните свою кар'єру, можливо, зміните свій погляд на взагалі професійну діяльність, можливо, стиль роботи зміните, можливо, відкриєте свій бізнес, можливо, ви станете керівником, а можливо, ви захочете працювати на фрілансі, але це е, саме там, де можна зробити кар'єру. Тобто будуть такі, якби, щаблі підвищення вас, коли буде підніматися ваш професійний стан, ви будете відчувати себе більш таким потужним професіоналом. Може бути і сумніви в самому собі, як у професіоналі, тому що це нове, як я сказала, а нове воно завжди невідоме. Але слухайте свою інтуїцію, не бійтесь, рухайтесь. Можуть бути у вас на шляху цьому авторитетні люди, які вам обов'язково допоможуть. Всесвіт завжди нас підтримує. Довіртесь їм, довіртесь простору. На матеріальному плані що це може бути? Може бути і переїзд, може бути взагалі зміна діяльності, як я сказала, зміна місця проживання, зміна составу вашої сім'ї, хто проживає з вами під одним дахом.
Тобто оці дві сфери, але тут також баланс матеріального і духовного, тому що е, в десятому ми досягаємо, це кар'єра, а в домі ми відпочиваємо, де спокій, де радість, задоволення. Обов'язково не забувайте не ту сферу, не іншу. Але зміни однозначно вас чекають на найближчі вісімнадцять місяців. І далі ще в січні, у нас чотирнадцятого січня повня відбудеться в раку знову, знову близнюки в вашому другому домі, а тут уже кульмінація, висвітлення станів матеріальних, фінансових, накопичень, вашої самооцінки. А самооцінка від чого залежить? Від того, що ми маємо, що ми, які знання маємо, які ми маємо друзів, що навколо нас, чим ми можемо, на що ми можемо спертися, щоб відчувати себе впевнено. Що нам дає ресурсні стани? Звісно, якісь матеріальні речі. Другий дім – це про матеріальні суто речі, що ми заробляємо, що ми накопичуємо. І тут повня, тут розкриття, тут ви вже побачите е, те, чого ви вже досягли. І тут важливо, як ви розпоряджаєтесь цими ресурсами, як ви себе оцінюєте. Що може бути отримання якогось нового доходу, нове джерело доходу, можливо, повернення боргу від когось, можливо, ви закриєте якісь кредити, які у вас були, але через свої гроші, через ті, що ви самі заробили, накопичили, ви можете перекрити там борги якісь. Також, що ще може бути? Розуміння взагалі власних потреб, що вам взагалі потрібно, чи не бажаєте ви більш, аніж вам потрібно від Всесвіту. Отут буде таке порозуміння. І також обов'язково поліпшення фінансового стану. Що в мінусі може також бути, це невпевненість в собі, невпевненість в завтрашньому дні, невпевненість, тобто нема такої подушки, такої фундаменту, на що ви можете спертися. І ви емоціонуєте, тому що місяць – це емоції, це печалі, депресії, саме через фінанси. Так що, близнюки, будьте обережні, тому що е, ваша справжність, справжня цінність в тому, не що ви маєте, а ким ви є. Тому що якщо ви велика людина, ви завжди собі заробите. А якщо у вас чогось на даний момент немає, то це не означає, що завжди так буде. Світ, він постійно змінюється. Далі у нас двадцять дев'ятого січня вже відбудеться молодик, а він відбудеться у знаку Водолій. Тут для вас дев'ятий дім. І тут взагалі все нове. Нове життя, можна сказати. Молодик, народження нового життя. Отак би я про це сказала.
Нові навчання, нові люди, нові знайомства, переїзд може бути, знайомство з іноземними людьми, навчання чомусь абсолютно новому, осягання, можливо, ви не будете вчитись, але вас життя навчить, ви побачите або нові традиції, нові, нових людей, нові цікаві такі ситуації навколо вас, багато, безліч змін, нова інформація, це все через інформацію. Якщо ви працюєте в сфері інформації, тут буде оновлення. Можливо, ви в рекламі працюєте, або ви щось пишете, або ви журналіст. Безліч таких у нас спеціальностей, де використовуються цифри, знаки, букви, слова, те, чим ми можемо передати інформацію. Це також сюди і засоби, які передають інформацію. Це і автомобіль, ми можемо переміщатися, також щоб пізнавати нове, це можуть бути гаджети, різна техніка. Отут у вас буде щось оновлене. Або купите собі щось нове, або переїдете, або просто будете подорожувати. Близнюки дуже е, цікаво. Це для збагачення, прям культурне збагачення вас. Навіть е, погляди ваші життєві зміняться. Ну, тобто ви однозначно захочете їх змінити. Прийде такий імпульс, таке бажання змінити е, свій світогляд. Нові ідеї, нові переконання, побачити світ з нового, е, з іншого ракурсу. Тобто. А ще може бути в мінус, також може бути, це коли складно на чомусь зосередитись, складно зрозуміти, що ж ви хочете навчати, що нове ви хочете. І взагалі мінус – це коли людина закривається і не пускає в себе нічого нового, не хоче, боїться. Але близнюки, дійте впевнено, без страхів. І далі у нас тридцятого січня також важливий момент, у нас Уран піде прямо. Він стояв ретроградно із вересня місяця, і він зараз знаходиться в Тельці, а для вас це дванадцятий дім. Телець він зайшов у дев'ятнадцятому році. От згадайте, що з цього часу у вас почало змінюватися. А змінюватися повинно було початися саме у вашій підсвідомості, у ваших таких інтуїтивних знаннях, у перегляд свого життя. Це такий аналіз, щось ви там хотіли змінити взагалі, підготуватись до нового етапу, тому що наступний знак ваш близнюки, і літом, в червні, він уже зайде в близнюки. І тут буде абсолютне оновлення вас самих. Ви побачите, як Уран на вас буде впливати. Тут нова людина, тут несподівані події, несподівані поїздки, несподівані осягнення, неочікувані взагалі люди, ситуації будуть з вами траплятися. А поки що він в дванадцятому, ви щось доопрацьовуєте. Це глибинні такі копання, можливо, ви розбиралися з собою, тут можна аналіз включати, можна звертатися до астрологів, психологів, щоб більше зрозуміти себе. Тут мог, можливо, проявились у вас такі бажання до медитації, до духовних якихось пізнань, до якихось таємниць, щоб вон, щоб щось розкрилося. Я думаю, багато таємниць у вас за цей час розкрилось, тому що Уран, він все розкриває, в нього нема таємниць. Це дуже така свободна, вільна, незалежна планета. Він любить, щоб все було прозоро. І зараз, ну, тобто я сказала, він йшов ретроградно, тобто щось повернулися до вас, якісь ситуації, ще і ще якась зупинка могла б бути, тобто могло бути непорозуміння, бажання усамітнитись, бажання закритися від людей, навіть від спілкування, нікого не бачити, зануритись в себе, нерозуміння, що з вами так стається, що за ситуації незрозумілі, то зараз він буде прямо, це взагалі звільнення від минулого, тому що дванадцятий дім – це минуле, а Уран, він надає свободу, він звільнює вас від минулих оцих стереотипів, якихось прив'язок, якихось обов'язків, які вам вже не потрібні. Також він дає у нас загострення інтуїції. Ви можете почати бачити якісь пророчі сни, інтуїтивно відчувати, що з вами може відбуватися. Тобто, ну, як я сказала, якийсь такий аналіз підсвідомого, неявного, непроявленого. Тобто дванадцятий дім – це те, що дуже глибоке, таке духовне. А також тут бажання служити людям. Це про благодійність, це про те, щоб працювати на суспільство, це про те, щоб допомагати, турбуватися, тобто вас уже е, турбує не тільки ви самі, близнюки, а весь Всесвіт. От що робить Уран в дванадцятому домі. І я вам бажаю всього найкращого, прекрасного січня і прекрасного двадцять п'ятого року, і до зустрічі!